Сьогодні я запропонувала Сашкові приготувати тартар, і він буде робити якийсь неймовірний коктейль, який буде чудовим перінгом для цієї страви. З чого почнемо?
З еспуми, щоб вона стабілізувалась в холодильнику. О, якраз треба весь майже шматочок. Цей вже натертий.
Вершків ми будемо додавати вдвічі більше. Нам потрібно дійти до температури десь близько сімдесяти градусів задля того, аби сир потанув.
Ага.
У нас еспума має бути максимально умамна така.
Приправляємо зараз сіль, перець, мускатний горіх.
Угу. Натремо трошечки мускатного горіху. Нам ще потрібно трошки сушеного часнику.
Да.
Супер. Наша задача сьогодні використовувати балон ен два о. Проціджуємо. Наша задача перегорнути і почути такий характерний кс. Давай спочатку зробимо заготовки, які нам потрібні будуть до м'яса, і м'ясо в останню чергу.
Давай. Скільки нам треба жовточків?
Я думаю, два. Так, ось це ми залишимо, щоб у нас була гарна нарізочка. Давай візьму каперси, ще наріжу. Ще цибульку нарізати. Я можу різати м'ясо, ти можеш потихеньку в тарілочці замішувати всі інгредієнти, які нам будуть потрібні.
Давай. Давай. Так, на заправку в мене соус Вурчестер.
Табаско буквально пару крапель. Угу.
Навіть не дешев. Що по перцю. Декілька гріндів.
Угу. Так.
Трошки солі.
Е, супер, прекрасно.
Горчичка. Трошки устричного соусу. Угу.
Так, окей, дорізаємо останні шматочки. Так, ми перемішуємо. Наразі можеш додавати.
Жовточки.
Так. Нам потрібно буде трошки заправити тартар. Оливкова олія. Буквально за смаком. Тартару в нас не має бути видно.
Заховав, щоб він заховався.
Угу. Ось так. І якийсь один зверху. Додаємо агрус. Так само десь три-чотири.
От базилік. Тепер готуємо коктейль під цю страву. Почнемо з міцної частини. Торфяний віскі, медовий дистилят. Далі. Настойка курага, чорнослив. Ще трошки інжиру. Коктейль дуже сухий, тому що я використовую сухий херес олоросо. Це, скажімо так, твіст на коктейль Роб Рой.
Угу.
Гарніш. Це чіпс пармезан.
Супер.